The Nobel Assembly at Karolinska Institute has today decided to award the 2023 Nobel Prize in Physiology or Medicine jointly to Katalin Karikó and Drew Weissman.
Угорська дослідниця Каталін Каріко і американський науковець Дрю Вайсман цього року отримають Нобелівську премію з фізіології або медицини. Їх нагородили за відкриття нового типу РНК-вакцини. Саме вона лягла в основу препаратів, якими щеплюють проти COVID-19. Як сказали в Нобелівському комітеті, лауреати зробили внесок у небувалі темпи розроблення вакцин під час однієї з найбільших загроз здоров'ю людей сучасності. Як вважають, за 2,5 роки пандемії РНК-вакцини допомогли врятувати мільйони життів. Обидва дослідники працюють в Американському університеті Пенсільванії. Кажуть, що вперше зустрілися в черзі до копіювального апарата.
Drew came from NIH, and I was already here in 1997 already 8 years and working with messenger RNA.
Дрю цікавився РНК, я теж була тут у 1997 році, уже 8 років, і працювала над створенням матричної РНК. Я похвалилася, що вивчаю РНК, а Дрю цікавився вакцинами.
I bragged about that I follow RNA, and Drew was interested in vaccines, and that's how our collaboration started.
І так почалася наша співпраця.
Увесь цей час ми працювали пліч-опліч, бо не могли отримати фінансування, не могли зробити публікації, не могли привернути увагу до РНК. Клінічні випробування провалилися, і майже всі від цього відмовилися. Але Кеті не здавалася. Останні 20 років ми працювали разом, щоб з'ясувати, як змусити вакцину працювати.
РНК-вакцини проти традиційних мають низку переваг. Вони не містять патогену, тобто заразитися після щеплення або під час розроблення препарату неможливо. Імунітет від РНК-вакцини вважають стійкішим. Ба більше, розробити нові препарати за цією технологією можна рекордно швидко. З 1901-го присуджено 112 Нобелівських премій з медицини. Лауреатами стали 224 особи. Цього року грошовий приз становить 11 мільйонів шведських крон. Це коло мільйона доларів США.